Нормально грає, я б сказав. Саніно взагалі якась машина, блядь. Я в шоці.
<clears throat> Та я Саніно підписався на нього, дивився, як він грає. Та ну, це я не знаю. Там тисяч двадцять, мабуть, вже годин.
Ага. Ну, щось таке, там. Добре, що Скорси не було і оцих ще якихось професіо... напівпрофесіоналів, блядь.
<laughs> Та ні.
Я вчора з Демоном про це говорив, що як його забанили.
Макс сказав, що ні, не хоче він грати туріки. Дуже довго і нудно.
Ага. Угу. Ні, насправді цей прийшов доволі швидко. Там була одна єдина заминочка в тому, що був рестарт одної карти, а так е, доволі швидко все прийшло.
М.
Типу, три години сорок хвилин було. Тобто, якщо оцю заминку ще прибрати, то десь три двадцять, допустимо. Це на п'ять карт, я думаю, що це цілком можливо поіграти, типу, спокійно. А ти все ж таки, типу, взагалі не будеш брати ніколи участь, чи ти просто, ну, якось не маєш бажання поки? Може, потім з'явиться?
М, Та не знаю, можливо, колись, поки мені не цікаво.
Ага. Ну, якби був призовий більший, може, щось таке, чи тебе це не цікавить сильно?
Та ні, ні.
Поняв.
Я, якщо граю, то ну, це треба грати на результат. Я по фану таке ні.
Угу. Ну, це да, це був такий напівфановий, я б сказав, мабуть. То що, ну, чи, чи просто чуваки, які хотіли подивитися, що, як вони себе проявлять, мабуть. Тому так. Але серйозні турики теж плануються. Оце, може, може сьогодні, якщо демон встигне, то може ще він зайде і якраз розкаже це все. Може, поіграємо в сквади, якщо захочеш. Вчора така дурня була просто, типу, ну, демон зажимає в чувака, і всі пулі летять в його тіло. Але зарягало тільки три пулі, які летіли в руку, ногу і ще якусь, типу, частину тіла, яка не сильно дамажить.
Я, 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 я бачу.
І це буквально на повторі видно, це просто що. Просто гра прекрасна.
Так, бачив я, він кліп кидав сьогодні.
Ага. Та-та-та. Паб-корт.
Не знаю, мені якось вибісило понеділок. Я думаю, так, все, роблю собі бронзовий аккаунт.
Ага.
<laughs> Зайшов, зробив бронзовий аккаунт. Пер, е, по-перше, катки не шукає. Думаю, та що таке, не може бути.
Ага.
Потім знайшло катку, п'ять хвилин шукало. Так, все. Поїхав, їду, коротше, там один, два, загалом тридцять кілів. Думаю, давай подивимося, скільки ж там ботів. По ітогу двадцять сім ботів і три чувака. Думаю, нормально. Е, ну, бустанув так трохи аккаунт, тридцята бронза, здається.
<laughs> Не забанили ще?
Ні.
Ага.
Ск- Скорса казав, розказував, що його забанили.
То соло проти сквадів е, там грав. Ну, дійсно, там е, так підкручує.
Мгм.
От я там беру есерку, просто чел їде на тачці, я йому бах, голова висадив з тачки.
Мгм.
Я в житті такого ніколи не поставлю, як там. <laughs>
Мгм. <laughs> Шок. Ну, тобто це все, іс- ну, насправді, просто це, це тільки помічають люди, в яких досвід є в цій грі. Типу, я цього не помічаю, наприклад. Мені оце треба такий кліп, як Демон зробив, щоб я от побачив це по факту. Бо я під час гри цього не помічаю. І це, блін, це капець. Типу, ну, Демон казав, що вони роблять, по суті, все, щоб е, цей, щоб нові люди більше іграли, типу, і цей. Тому їм так підкручує і навпаки відкручує тим, хто по ним стріляє.
Так, є таке.
О, є чіп, чіп, бот, бот, бот якийсь.
Ба- бачу.
Блять. Сорі.
Щось він там стрейфиться, на бота не схожий.
Ага. Ну, я якось так біг невпевнено.
А його подружка правіша на W за деревом.
Угу. Підходжу. Бачу.
Ось там, на жовтій був.
Блять, це В С С, це не зброя.
А де цей подівся?
Не знаю, він сховався десь біля цього, біля кактуса, походу.
А, он він уже ось. Мені трохи погано.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я не знаю, бо в мене...
Смоки є?
Е, ні, нема. Може, скинеш, якщо маєш.
Є.
Ага.
Його подружку напрягають. А, ну він мене <laughs> намагається добити.
Ага. Все. Обережно там з неба летить.
М.
Всяк, про всяк.
Ну цей не витік.
Угу. Може, він до нього якраз підбіг. Або, ще не знаю.
Біжить. Боже, як я криво стріляю.
Ну, я щось попав, але це В С С. Тому, тому не дуже.
Ну і де він?
Той, що не витік, я взагалі не розумію, як це сталося.
А, он він. За камінцем лежить.
Блять.
Спускайся вниз.
Угу, угу.
У мене є вивіз, якщо що, то можемо тут поки пострілятися. На майбутнє.
Так, ну він пікнув і десь, мабуть, крутить.
Та знов, знов побіг, певно, туди далі, боїться. Або крутить.
Скоріше за все, крутить.
Так, зараз я секундочку тут. Жінці відкрию двері. Ой, блядь.
Давай, давай. А, це ти підбіг, я думаю.
Та-та-та, я вже тут. А що, його чел так і не, не витік, той, що його?
Ні, я добив, добив.
А, добився.
А, он він вже скіпнув, біжить, жовто. Його вбили.
Ага.
Вбили його десь ось тут, з контейнерів.
З того, да. Угу. <clears throat> Тачка.
На тачці їдуть.
Приїхала.
Угу.
Так, а де це його трупчик? Знизу? Ладно, байдуже. Треба полутатись ще. СС це не діло.
МКшка.
Ага. МКшку заберу, МКшка щось мені так зайшла на турнірі. Якось вона так гарно стріляла.
Мені б ще АР-ку, М-ку або АУХ, бо Скарель щось мені не, не заходить.
Добре, скажу, скажу.
Тачка. Зупинилась.
А, стопнули, стопнули.
Далі. На нас їде.
Угу.
Там два чела. А вони не туди поїхали.
А, вони з, вони з цього. Вони з Хасьєнда.
Ти кидав?
Та-та-та. Я думав, вони зупиняться. Приїхали.
Зупинились. Під нас закрутили, зупинились.
Ну, у нас є цей виїзд в будь-якому випадку.
Ось тут. На жовтій стоять.
Угу.
Мінік лежить ось.
Так, зараз, секундочку. Та, дивиться один тебе. А, чи це не...
Один нок.
Легенда? Можна підрашити.
А другий біжить е- направо.
Бачу, бачу, бачу. Кинув йому смоки. Треба підходити, поки вони тут. Будь. Ох, легенда. Я кинув ще одну обережно.
Добре. І тачку нам привезли.
Угу.
Ага. А де вони? <laughs>
Я не знаю. Я не розумію. А тут.
Скарель. Що, дві скарелі?
Получається. Стояли якісь.
Непогано.
Так, а. Я коряк взяв. Скарель, нахуй. Що, мені розкривати?
Так, що там по зоні, по зоні, по зоні? Вальдемар. Ну, та так викликай.
Угу, добре.
Полетимо.
Дивився, як Міша Туріку цей відбірні грали. Позавчора нічого так не йшло, а вчора щось взагалі.
Угу. То вони прийшли далі чи ні?
А мабуть, ні.
А я ж так і не, не це не було якось можливості подивитись.
Я дві катки вчора подивився та вимкнув, пішов спати.
Угу.
<laughs> Набридло.
Поняв. А, ну це вже вечірком було. Поняв.
А воно щось спека. За компом взагалі не хочеться сидіти.
Угу. Це та.
Так, що там?
Дивимось зону.
Угу.
Опля.
І куди?
Може сюди?
Ну, давай, давай.
Там, мабуть, вже хтось є, звісно, але подивимось. Ні, нема нікого.
Погано буде, якщо зона шифтане на інший бік,
Угу. І ми потім не перейдемо, так?
і ми не перейдемо. Тут лутались.
Все, стріляються. Двоє стоять на горі.
Бачу. А в мене куля прямо над головою у нього падає.
Хм.
Ага. Там есерка.
Угу.
О, flare gun є.
Хм. Може викликати тоді?
А от зараз хочу це зробити.
Сезон? Угу.
Так, можуть на нас прилетіти. Ще летять.
Дивимось. У мене. Це оці, що там далі.
Угу. Так, вони десь відчепились. Поки не бачу.
Угу.
А, вон вони далеко. Далеко. На жовту сіли. Так, зона підходить, можливо, зараз хтось зі спини ще.
А де ці двоє? Та, оце ж я теж дивився той бік, вроді нікого поки не бачу. Там ніби машина, мотик є, то вони б сіли на них, мабуть, якби хотіли. Так, зона нормальна ніби, чи ні, як скажеш, думаєш?
Ну, <laughs> якось треба переходити буде.
А ми з цієї штуки не можемо перейти?
За якою?
Оце що я відмітив.
А, ну, в теорії можна.
Там вроді можна спробувати хоча б.
Там, до речі, тачка стоїть.
Я гляну, де. Ага. А де, де, де ти кажеш? Ч... Ч... З тої сторони маєш на увазі?
Ну так, вон на жовтій мітці прям машина стоїть.
Я... Ага. Може тоді тут якусь тачку.
До нас щось їде.
Сходжу.
Чи під нами? Ні, під нами.
Чи може вони на лут хочуть скрутити? Ну сюди вже ніхто не поїде.
Жовта мітка, чели є. Що у нас там?
МКшка якраз.
М-м-
Ти береш таке?
так.
Добре. Добре. Так, тоді я щось тебе під'їм. А, ні, мені не цікаво.
Ну, у нас... Там чели на зіпці, куди ти бігти хотів. Здається, нас дивляться.
Ага.
На жовтій.
Угу.
Чел, ну як я в тебе не влучаю?
Боже, блядь. Треба бігти, виходить.
Тут є глуш... А, в тебе глушник вже є.
На мене вже є.
Ну, давай якось бігти через право. Угу. Одразу. Ось тут тачка стоїть внизу на жовтій мітці.
Угу.
Нам усі стріляють. <laughs>
Класно, класно, класно. Ви ж між собою не можете, блядь, стріляти, уйобічки.
Nice.
Кончені.
Вона пішла. <laughs> Боже, яка ти тварина.
Сука, та ти дебіла йобаного кусок, блядь. Кончене створіння.
А, то не тачка, прикинь, то УАЗик згорівший. <laughs> Nice.
А, буває. <laughs>
А все, зона зараз просто розірве.
Да, мене з'їло. Мабуть. Або ні. Ой-ой-ой, що це таке?
Наді мною два чела піднімаються на жовтій.
Може, поки хуй на них. Я маю щит, в принципі, можемо за, за нього сховатись на початку.
Я останню аптеку зараз юзаю.
Але треба доїсти. Угу.
Ну, треба от за ними йти просто, якщо вони нас не побачать.
Давай.
Так, перший пройшов. Так, другий, другий, не дивись. Пройшов. Тебе аптечок немає?
Одну собі можу скинути, в мене дві.
Дай, бо в мене ні бинта, ні аптечки, нічого немає.
Угу. Вибач. <laughs> Я...
Дякую. Ой, там є Б Р також.
Тобі, може... А, ладно. Енергетики в мене є теж знеболювачі. Якщо що.
Над нами. Здається, ні, нас не бачив.
Угу. Я може в спину легесенько. Давай.
Давай. Один нок.
Угу. Дай гранату.
Другий жовта мітка.
Угу, угу.
Його вбили ось тут на жовтій.
Угу.
Ну, найс.
Флешку кинув. Крутить від мене збоку.
На жовтій.
Двоє. Одного нокнув.
Я вбив там.
Там ще один буде. Спереду від мене.
Бачу? Йому боляче дуже. Вбив.
Хорош.
Так, я на жовтій в кемпі також чела вбив.
Ага.
Що треба підлутатись і підходити буде. У чела одинадцять аптек, якщо що.
Не готувався на майбутнє.
<laughs> Так, у нього є третій шолом. Трохи битий.
Я думаю, що
П'ятірки, мені п'ятірки треба. Немає п'ятірок.
вісім живих.
Тут є ось третій шолом взагалі цілий.
Добре, іду. Іду, іду.
Так, ну треба бігти, поки є можливість. Здається, наді мною стоїть.
Ні, вроді не було.
Так, їх закрили. Ось тут в будці. В будці був не в будці. Я зліва вбив. Десь в мене, в мене.
Ззаді, позаду.
І ще один десь в мене. За будкою. Це двоє. Один лівіше, один за будкою.
Одного нокнув.
На тебе дивиться.
Другого вбив.
Хорош, хорош. Десь сольник залишився. В будинку, здається. Так, в будинку.
Зараз секунду, може якусь гранатку. Я тільки дим світлові.
Блять, я понял. А, це, блять, це не вікно. Ой. <laughs>
<laughs>
А я пробігав будинок? Він на другому.
На другому, на другому.
Виходь, виходь, старейшина, виходь. Ой.
Хаєшку кидай другий. Не, не влучив.
Це ж воно таке. Ну, в принципі, йому треба буде виходити, а не нам, тому.
Так, так, так.
Лякаю трошки.
А, бачу, ось тут він з тієї сторони. На другому поверсі.
Ну, друг бачу, мітка дивиться, блять. Кину йому флешку.
Пав.
Хорош. Все розумію. <laughs> Все розумію.
<laughs> Нормально, нормально.
Ну, як ми вийшли з тої зони і як нас всі стріляли, блядь, це, звісно, пощастило нам. Мабуть.
Так.